Вітаю! Час підсумувати головні події дня, що минає. Чим запам'ятається він стріянам, дивіться вже зараз. У Стрию отруїлося четверо школярів. Про це ЗІКО повідомили у прес-центрі МНС у Львівській області. 16 березня в другій половині дня в інфекційне відділення Стрийської центральної міської лікарні поступило двоє дітей, учні першого та другого класу Стрийської ЗОШ номер 2 із симптомами харчової токсикоінфекції. З анамнезу відомо, що діти харчувались у шкільній їдальні, їли гречку, котлети, салат з буряка. На другий день в це ж відділення поступило ще двоє дітей з тієї школи, учні 5 та 6 класу. Вони також харчувались у шкільній їдальні, але їли й іншу їжу. Всі хворі з різних сімей, стан хворих легкої та середньої важкості. Джерело збудника інфекції, обставини та причини, що сприяли виникненню спалаху, встановлюються. 20 березня – День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Саме з цієї нагоди заступник міського голови Ігор Стецик привітав сьогодні усіх комунальників Стрия. Він наголосив на тому, що попри важкі умови праці, часто складні обставини та виснажливу фізичну роботу комунальникам вдається забезпечувати життєдіяльність міста. За таке сумлінне виконання своїх обов'язків працівникам ЖКГ вручили сьогодні кольоровий журнал про Стрий, грамоту від голови міста Романа Шрамов'ята і квітку. А для тих, кому таких сувенірів не вистачило, заспівали вихованці школи мистецтв. Міні-концерт і завершив урочистості з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства. Військова частина А-2847 – єдиний на Стрийщині потужний зенітно-ракетний полк, який несе бойове чергування по охороні повітряних кордонів нашої держави. Його бойова біографія бере свій початок у боях з німецько-фашистськими загарбниками. Про минуле і сучасне Стрийського зенітно-ракетного Теребовлянського ордена Олександра Невського полку йшлося сьогодні на урочистостях з нагоди 68-ї річниці з дня його створення. На них побували і наші кореспонденти.
За 2 роки війни тодішній зенітно-артилерійський полк знищив 128 літаків, більше 30 танків, майже 200 гармат, мінометів і кулеметів, понад 100 автомобілів, 3,5 тисячі солдатів і офіцерів ворога. З отриманням у 59-му році першої ракетної техніки він став зенітно-ракетним. Сьогодні на його озброєнні сучасний зенітно-ракетний комплекс БУК-М1, який відмінно зарекомендував себе під час останніх воєнних конфліктів у гарячих точках світу. Про це йшлося у виступі на урочистому засіданні командира полку полковника Сергія Бутримовича, а також і про завдання, що стоять сьогодні перед його особовим складом.
Хочу запевнити, що особовий склад полку з честю несе звання воїнів Повітряних сил Збройних сил України і своєю ратною службою продовжує і приумножує героїчні традиції старших поколінь.
Сьогодні всі ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб гідно виконувати бойове завдання по охороні повітряного простору України. Одним із основних завдань у цьому навчальному році є належним чином підготуватись до виконання бойових пусків зенітно-керованих ракет на державному полігоні Чавда в складі командного пункту технічної батареї 1 та 3 ракетних дивізіонів. Особовому складу частини необхідно зосередити всі свої вміння та навички, професіоналізм та майстерність задля примноження славних традицій та минулих успіхів, отримати відмінну оцінку та з честю нести звання військовослужбовців Стрийського зенітно-ракетного Теребовлянського ордену Олександра Невського полку.
Привітали іменинників стрийський військовий комісар Олег Сабінський, отець Богдан, представники міської влади і громадських організацій. Кращі з кращих були відзначені грамотами і цінними подарунками. Закінчились урочистості святковим концертом гурту «Говерла».
Ви гарантія життя, стоять на варті миру солдати й генерали, стоять заради майбуття.
В Україні 21 мільярдер офіційно. Саме про це свідчать звіти про доходи, які декларують українці. Тижневик «Фокус» підготував черговий рейтинг 200 найбагатших людей України. Їх загальний стан оцінюється майже в 58 мільярдів доларів. У минулому році їх було всього 8. За останні 5 років в рейтингу з'явилося багато нових імен. Розширилася і географія рейтингу. В перші роки в основному були представлені бізнесмени з Києва, Донецька і Дніпропетровська. А зараз, приміром, є один мільярдер і у Львові. У Стрию, на жаль, про мільярдні статки ще ніхто не заявляв, проте Державна податкова інспекція в Стрийському районі нагадує, що граничний термін подання декларації 21 березня цього року. Приймають декларації протягом продовженого робочого дня та у вихідні. Вчора в райдержадміністрації під головуванням заступника голови РДА з гуманітарних питань Лесі Гаврилів відбуло засідання оргкомітету по питанню проведення Дня молоді, яке відбудеться 26 червня 2011 року. Після обговорення вирішили відновити традицію проведення свята на лісовій галявині між селами Семигинів та Жулин. В програмі «Козацькі забави», святковий концерт, салют та дискотека під зорями. Отож, День молоді пройде весело та цікаво, запевняють організатори. Ось так коротко про цей день. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує події тижня. Я бажаю вам вдалих вихідних, нехай щастить.
Перемагає перш за все той, хто бере участь. Про світ перемог і поразок, злетів і падінь, захоплень і розчарувань, про спорт. В ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филик. Вітаю! Новояворівськ стає хокейним центром України. З 18 по 20 березня на льодовій арені у Новояворівську проходить всеукраїнський турнір з хокею за участю команд з Херсону, Києва, Вінниці, Калуша, Львова. Новий хокейний турнір буде проведено у Новояворівську після успішного проведення міжнародного дитячого турніру. Змагання серед команд України, Білорусі, Росії та Польщі принесло друге срібне місце дитячій команді «Галичина». Окрім того, до 3 квітня на льодовій арені триватиме чемпіонат Львівщини серед дорослих. Євро 2012 завдасть Україні 10 мільярдів збитків. Євро принесе Україні від 200 до 400 мільйонів доларів, при тому, що сумарні витрати країни на проведення чемпіонату становитимуть близько 10 мільярдів доларів. Керівництво України очікує 650 тисяч туристів, але це виглядає надмірно оптимістичним прогнозом, розповідає заступник керівника Міжнародного аналітичного центру групи компаній Forex Club Микола Івченко. Як нагадав аналітик, спочатку українська влада розраховувала, що чемпіонат потребуватиме вкладень у 280 мільйонів доларів. При цьому частка державних інвестицій складе всього 12% від цієї суми. Сьогоднішні витрати давно перевищили даний прогноз. При цьому частка приватного капіталу склала всього 14%. Чергове покарання УЄФА. Дисциплінарний комітет УЄФА ухвалив рішення дискваліфікувати тренера Арсеналу Арсена Венгера і півзахисника Саміра Насрі на один єврокубковий матч, повідомили в штаб-квартирі організації. Причиною санкцій стала нестримана поведінка двох французів після матчу відповідь 1/8 фіналу Ліги чемпіонів з Барселоною. Крім цього, Венгеру доведеться заплатити штраф у розмірі 10 тисяч євро. А от Кличко поділиться своїм гонораром з японцями. Чемпіонат світу з боксу на важкій вазі за версією WBC Віталій Кличко обіцяє переказати жертвам японської катастрофи частину гонорару, отриманого від бою проти обов'язкового претендента на свій титул кубинця Однальєра Соліса. Я хочу допомогти японцям, хочу допомогти людям, які борються з трагедією. Ми однозначно пожертвуємо частину гонорару від цього бою тим, хто бореться проти трагедії. Я знаю, наскільки вона небезпечна, тому що чорнобильська трагедія зачепила і мою родину. Я знаю, наскільки зараз важко в Японії, сказав Кличко старший. Нагадаю, що бій Кличко Соліс відбудеться 19 березня на Кентській Ланкес-арені. УЄФА раптово перевірила Мессі на допінг і ще 9 футболістів Барселони. Галас, який кілька днів тому здійснявся в іспанській пресі у зв'язку із заявою мадридського Реала про те, що в Барселоні працюють лікарі із сумнівною репутацією, просто так не минувся. Працівники медичного департаменту УЄФА сьогодні несподівано нагрянули на базу Барселони. Перевірці піддалися 10 футболістів синьо-гранатових. Зауважу також, що звинувачення Реала пролунали і на адресу суддівського корпусу, який вершкові вважають недостатньо кваліфікованим. На думку королівського клубу, як повідомляють іспанські ЗМІ, це занадто часто трапляється в суддівських помилках на користь Барселони.
І на цій новині наш випуск завершується. Попереду вихідні, тож вдало вам відпочити і пам'ятаємо, життя сплетене з наших думок, тож живіть лише позитивом. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, можливі опади. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 98%. Температура повітря вночі 1-2 градуси з позначкою плюс, вдень плюс 8, плюс 12. Вітер дутиме в південному напрямку 4-6 метрів за секунду.